Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. І сьогодні маємо за честь вітати в нас Героя України Юрія Гайовика. Це військовослужбовець, а точніше екс-військовослужбовець 111-ї бригади Збройних сил України. Зараз ця людина є ветераном війни. І, Юрій, по-перше, дякуємо за службу. Це те, що нас в Америці постійно говорять. І, по-друге, надзвичайно раді, що ти сьогодні є з нами і є можливість поспілкуватися, почути з перших вуст твій досвід, твоє пережиття, відчути те, що ти пройшов, власне, із твоїх розповідей, можливо, ми якось зможемо більше зрозуміти і більше бути ефективнішими у цей непростий час. Доброго вечора.
Доброго вечора. Так, я вже екс-військовий. Я не там великий герой, але кожен робив свій вибір в свій час. Я просто з тих, я звичайна людина, скажімо так, яка працювала на роботі, займалась будівництвом, жила спокійним життям, поки не почалась війна.
Ну, з того, що я знаю, що ти добровольцем пішов в перший же день, так?
Так, да, я завіз родину в село з міста і поїхав, сказав дружині, що поїду, куплю хліба і консервів, поїхав і коротше, приїхав вже, коли привезли.
А сам ти з якого міста родом?
Я з Вінниці, місто Вінниця.
Тобто ти в самому місті проживав, дружину відвіз в село і поїхав в магазин за продуктом.
Так. І поїхав в магазин за продуктами, да.
А насправді ти був зовсім не в магазині, а поїхав в військову частину, напевно, так?
А поїхав, тоді військову частину я не міг поїхати, в мене не було військового досвіду, я в армії попередньо не служив в Збройних силах України.
Угу.
Я пішов, тоді такі були збори, там з черги стояли, дуже багато людей стояло до військкоматів, але, ну, щоб не стояти в черзі, я так прослідував, куди йдуть військові після військкомата, і пішов з ними.
Тобто ти не пішов всередину військкомату, ти не проходив різні комісії і так далі.
Ні, я не проходив. Ні. Ні, я пішов туди, куди вже військові йдуть після військкомату. Прийшов, кажу, мене прислали з військкомату. Мені кажуть, дайте документи. Кажу, та мені нічого з собою не дали. Ну, тоді був хайк, тоді ніхто нічого не знав, тоді таке робилось.
Це 24 лютого, той самий день, коли 25-го прийшов.
25-го я прийшов. Ну, записаний, да, 25-го, але це було вже з вечора, з 24-го.
Що тоді, ти кажеш, був трішки хаос, що загалом відбувалося? Тобто люди знали, куди вони йдуть, хто що буде робити, як це все, і ти переживав?
Тоді було дуже, дуже було страшно, ніхто не знав, що робити. Люди допомагали. Я скажу, я на війні з перших днів і знаю одне, що країна наша була не готова до цього, і щоб не волонтери, не допомога, нічого б не було. Не вийшло б втримати агресорів, і, ну, важко було б.
Попри те, що говорить влада, що країна готувалася, просто це не афішувала, все рівно підготовка була на найнижчому рівні, так?
Так, країна, можливо, готувалася до чогось там в свому, але, будучи з перших днів, ми їжу вживали тільки ту, що нам там з дитячих домів люди консервували, передавали одяг. Також, що люди, да, нам видавали військову форму, але мені, допустим, не вистачило зимового одягу. Я ходив в обичні куртки, яку люди заволонтерили, шапки, рукавиці, носки. Ну, все. Все було за счет волонтерів.
Ось, ти не мав жодного військового досвіду, ти навіть не пройшов особливо ніяку перевірку в військкоматі, але ти вже потрапив, власне, певний, напевно, підрозділ та певну бригаду, і ти мусив виконувати якісь бойові завдання. Чи у вас була все ж таки підготовка?
Ні, в нас була невелика підготовка. Я прийшов в 120-ту бригаду Вінницьку.
Угу.
Ми тоді блокпости таке розставляли, ми постояли трошки на блокпостах. Нас на якісь навчання відправляли, але, ну, все було не готове в країні. І ті навчання не були такими, як вони проводяться зараз, як я розмовляю зі своїми побратимами.
Вам просто дали зброю, і ви їдете в певному напрямку, так?
Так, да, нам видали зброю, посадили в автобуси бажаючих, на хто захотів їхати на схід. І просто поїхали. Приїхали туди, там вже по місцю нам, в місті Дніпрі, нам провели тиждень підготовки, скажімо так, нам розказали, як користуватися зброєю, що таке міни, які є міни, і вивчали трошки картографію. Ну, це всього-навсього тиждень підготовки. І за тиждень підготовки вхопити інформації, а помімо цієї інформації в тебе є знайомство, в тебе є спілкування з людьми, ти розумієш, що тобі потрібно якогось рюкзака тактичного, тобі потрібно якогось ножа при собі мати, тобі потрібні фонарики, тобі потрібно якісь там їжа, бо ми ніхто нічого не знав. І помімо там, якийсь урок навчання пропускаєш, бо десь біжиш, щось замовляєш, думаєш, як тобі це все привезти. Ну, не так воно було.
Люди, які були пліч-опліч з тобою ось в той час, в ці перші дні, вони були в ідентичній ситуації, вони теж не знали багато всього.
Так, всі були в ідентичній ситуації, навіть з нами були хлопці, які воювали там 15-й, 16-й, 17-й рік. Вони також не, ну, все по-іншому, зовсім по-іншому. І навіть це інша війна, так казали мої побратими. Зовсім все по-іншому, все по-новому.
А що найбільше допомагало? От що найбільше допомогло звикнути до цих умов, до цих реалій, не знаю, якось відчувати там себе більш-менш комфортно, зрозуміти, що, як використовувати. Це були досвідчені побратими, можливо, це були офіцери, які дійсно дбали про вас. Це, як ви це все вивчали, як ви з тим справлялися?
Розмова з побратимами, один другого підтримували, ну і велику роль відіграла, певно, ненависть до агресора. Тоді ми всі були на одній. Я пам'ятаю просто ті дні, коли ми сварилися з побратимами, хто піде на перше бойове завдання при заїзді. І це доходило до драк.
Вау. Тобто настільки була велика жага піти в бій.
Так.
Ну, це насправді так. Я пригадую, як було це в Чикаго перші дні повномасштабного вторгнення. І дійсно, люди навіть які між собою навіть ворогували, навіть які не говорили, ось ці перші дні великої війни вони об'єднали людей. На жаль, зараз, напевно, так само і ти можеш сказати, зараз такого вже об'єднання сильного немає. Можливо, військо воно збереглося, але якось серед цивільних воно все втратилося.
Так, воно втрачається вже, люди звикають, так як в 14-й рік, 15-й рік. Спочатку бажаючих допомагати і піти захищати країну було багато, але з часом люди звикають і пускають все на самотьок. Чому я, їм надоїло і все. Не можна здаватися, потрібно завжди допомагати, це наша країна, її потрібно обороняти.
А як ти собі дав відповідь на це питання, чому я? Тобто ти ж міг би з дружиною та з дітьми поїхати в село і чекати повістки, чекати, коли тебе мобілізують або ще щось, але ти сам пішов. Чому? Яка в тебе була відповідь?
Хто як не я, по-перше, і краще бити ворога вдалі від будинку, чим в своєму домі.
Ну так. Ти пам'ятаєш своє перше бойове завдання?
Так, я пам'ятаю своє перше бойове завдання. Нам сказали групу 11 чоловік на виїзд, вночі будете виїжджати. І ближче до виїзду нам сказали, 11 людей не потрібно, потрібно 10. І я пам'ятаю ці сварки, коли ти залишаєшся, ні ти залишаєшся, ні ти. Тоді такий був азарт, і ми навіть з собою лопати забули взяти, щоб окопуватись, тому що за цих скандалів ми забули. І прийшлося окопуватись і руками, і каскою, і ножом.
Вау.
Єдине, що нам повезло, що там був пісок, і це трохи, бо щоб це була глина чи щось твердіше, ну,
Це був Донецький напрямок, так?
це була Луганщина, Рубіжне, місто Рубіжне.
Луганщина, Рубіжне. Так, я думаю, що це місто, напевно, вже кожен знає, неважливо, де би людина не проживала, поза як воно на слуху було і є досить довгий період часу. Скажи, така, що волонтери відіграли важливу роль, особливо в перші дні, але от з часом ти відчував, що все ж таки держава забезпечує все більше і більше, надходить якась допомога від Заходу, чи не було такого відчуття?
Відчуття такого не було. Ну, по зброї ми побачили в травні місяці. Вже почала йти допомога, тому що коли ми виїжджали на завдання в Рубіжне, мені дали, я кулеметник по ОВОСу записаний по військовій спеціальності, і нам дали пулемет «Максим», так що
Почало щось іти.
Це було трохи дико і...
А як ви з цим новим озброєнням, як ви з ним працювали? Ви ж не мали, знову ж таки, тої самої підготовки?
Ні, YouTube.
Все YouTube.
YouTube, інтернет, так, вивчали самостійно.
Вау.
Особливо перед виїздом нам дали такі одноразові, забув, як називаються, вони там литовські гранатомети, і ми сиділи і дивилися, як ними користуватися, і щоб не запутатись, тому що ми всі майже були без військового досвіду, і ми там малювали собі стрілочки, схеми, і щоб скрутну ситуацію не забути.
Я знаю, дуже часто явище буває friendly fire, що у знак того, що, можливо, не було достатньо досвіду або незнання, як користуватися тим чи іншим озброєнням, дуже часто бувають такі випадки, що нещасні випадки, скажімо так, коли тим чи іншим озброєнням люди можуть одних одних поранити, своїх же, або, не знаю, навіть, можливо, якісь такі аспекти, які вони не до кінця вивчили, що може бути осколки полетіти знову ж таки в іншу сторону і так далі. У вас теж були якісь такі інциденти?
Ні, в нас такого не було. Мабуть, жага до знищити ворога давалася в знаки, і ми дуже швидко приймали інформацію і дуже швидко вивчалися.
Який період за той, що ти перебував безпосередньо на фронті, був найскладніший? Початок, середина, тобто вже ближче до поранення, що для тебе було емоційно, морально, не знаю, фізично найскладніше?
Немає якогось періоду такого. Важкий період той, коли на твоїх очах гинуть твої друзі, твої побратими.
Це найстрашніше.
Ото саме, то найстрашніше, це передати взагалі неможливо.
Ненависть з'являється ще більше, напевно, до ворога.
Ненависть така, що я вам всім передати не можу.
Ти теж отримав поранення, так? А це трапилося, пригадай, коли, якого місяця?
Перше я поранення отримав 26 квітня в місто Рубіжне.
Кульове поранення, так?
Кульове поранення, так, ми пішли з заполоненого, там взяти треба було пораненого, і получив перше кульове поранення. Евакуації нас потім вже не було, бо ми попали в такі, скажімо, напівоточення, і евакуаційна група вже до нас не могла доїхати. А друге поранення я отримав 29 червня в місто Сіверськ, коли проводив евакуацію своїх побратимів з Верхньокам'янського.
Як наслідок, під час другого поранення ти маєш ампутацію правої руки. Якщо можеш, покажи, будь ласка, щоб люди побачили. У тебе зараз стоїть протез. Це ампутація нижче ліктя чи вище ліктя?
Нижче ліктя. У мене У мене ідеальна ампутація. Мені повезло. Більше, ніж іншим побратимам.
Ну так, напевно, ти так можеш казати, <laughs> ну, але нижче ліктя. І саме поранення, а ти був при свідомості, все як це траплялося, чи тебе побратими витягали?
У нас було 3 автомобілі, поїхали в евакуаційній групі і три водії. І ФАБ впав у 20 метрах. І так, щоб не побратими, я б, напевно, вже там би собі лежав. Мене побратими волокли, несли, накладали турникети. Я був при свідомості, теж свої поправки кричав, що знімайте турникет, ставте його нижче, так і, ну, скажімо так, то, що не дало розгубитися, то врятувало мені всеньку руку.
Тобто тебе евакуювали, я так розумію, перше в пункт стабілізації, потім Дніпро, напевно, Київ.
Я не можу точно сказати, я пам'ятаю, просто мене побратим ніс на плечах, потім донесли до якогось періоду, там такі посадки йдуть, і там швидкі автомобілі евакуаційні в посадках. Мене до евакуаційного автомобіля донесли, там вже мене забрали.
Угу.
Потім якийсь польовий госпіталь, там типу якоїсь закинутої хати, потім Краматорськ, потім Дніпро, потім Вінниця. Ну і так далі.
Що перше тобі прийшло до голови, коли ти вже, скажімо так, був при свідомості, вже без того стану шоку? Що ти перше подумав? Було якесь несприйняття того, що в тебе немає руки, чи ти думав, можливо, за те, що відбувається там з твоїми побратимами?
Були, як у всіх чоловіків, але це вже таке, знаєте, на радіо я такого не буду казати.
Я зрозумів. Скажи, будь ласка, а як довго ти чекав на свій протез? Це перший, напевно, і єдиний протез в тебе, так?
Так, рік.
Рік часу.
Навіть більше, якщо брати з моменту поранення, то більше року.
Протез робили, оскільки я так бачу, і ти мені попередньо казав, в Україні, у Вінниці.
Так, в Україні. Так, у Вінниці. Але у Вінниці мені поставили тяговий, а цей протез біонічний мені суперлюди.
Угу.
Humans.
Superhumans, та, досить відомий фонд в Україні.
Так.
Та. І скажи, от як зараз з цим протезом, що тобі складно робити, до чого ти вже адаптувався? Тобто, наскільки цей протез є функціональний в твоєму житті зараз?
Протезом, звісно, зручніше, ніж без протеза, але, мабуть, коли ти привчаєшся до чогось, в мене малофункціональний протез, в мене дві функції – жим і розжим. Тому мені цих функцій не вистачає. Хотілося б, звісно, більше функцій, щоб було більше можливостей. Але маємо те, що маємо.
А цей протез тобі допомогла поставити держава, чи ти за власні кошти це робив?
Ні, я Через Superhumans, через волонтерів у них зареєструвався, а як ця процедура проходить, я вам не можу сказати.
Зрозуміло. Звичайно, було б, напевно, дуже добре, якби ти мав наймодифікованіший, <laughs> найновітніший протез, який зараз ставлять, знаю, в Америці. Є декілька фондів, які там займаються, і Протез Foundation в тому числі. От дійсно зараз такі протези є, що вони, ну, майже як своя рука, звичайно, так не можна говорити, але набагато більш функціональніші.
Так, але щоб поняти, що краще, його треба спробувати. І я знаю таких побратимів, от у мене є там друзі там, з втратами кінцівок ніг, і в них стоять дуже дорогі коліна, електронні, і вони кажуть, що вони їм незручні. Так що кожному своє.
Ну так. Кожному своє, це дійсно так. Ти зараз перебуваєш в Чикаго, та давай трішки поговоримо за це. Як довго ти зараз, ти вже є в Америці, і як тобі вдалося приїхати сюди?
Я не дуже збирався в Америку, скажу чесно, але так склалася ситуація, я не хочу наперед забігати і щось говорити, щоб не було других наслідків. Мені друзі з штату Техас зробили запрошення через програму U4U. Я не збирався їхати, але в останній момент я поїхав з іншими людьми в Чикаго. І вже майже місяць, як я тут знаходжусь.
Як тебе місто зустріло? І я тобі відразу дам контекст, в якому я тебе хочу зараз розпитати. Є просто різні випадки, з якими стикалися ми. Є випадки, коли хлопці приїжджають, скажімо так, через великі фонди, їх в аеропорті зустрічають з квітами, з хлібом, з сіллю, скажімо так, з піснями, з прапорами і фотографіями. Були випадки, коли хлопці приїжджали просто самі по собі, так як ти, через U4U, і, скажімо так, вони були не помічені від слова зовсім, і, скажімо так, коли вони зверталися за якоюсь допомогою, ну, мало хто відгукувався. Як в твоєму випадку, коли ти приїхав до Чикаго, чи відчуваєш зараз ти якусь підтримку серед людей, які поряд з тобою?
Так, спочатку було важко, мене зустріли друзі, в яких я зараз проживаю. Було важко, я нікого тут не знаю, це чужа країна, дуже далеко від дому. Не маючи з собою ні посвідчення водія, нічого взагалі, з документів, крім загранпаспорта, то було важко. Але друзі друзів порекомендували, друзів друзів, і так появилося, так сталося, що я вже на попередній неділі був вже, скажімо так, в церкві і трошечки познайомився з людьми, трошечки якийсь почався рух. Ну, чесно скажу, дуже важко.
А що найскладніше? Це був пошук житла, тих самих друзів, які ви могли прийняти, чи зараз ти роботу, напевно, так само шукаєш, так?
Складно адаптуватися. Я в друзів можу жити, так, я живу в друзів, але Постійно знаходитись там в будинку чи ще десь, це дуже важко, і ти тут нічого не знаєш. Так, звісно, хочеться роботу, потрібна робота, але знову ж є такі нюанси. Наприклад, я тут ходив на одну компанію і просився на роботу, ну, типу як на СТО, ніхто не хоче, я все розумію, що є якісь обмеження в мене вже, і ну, мені буде важко з цим, але я це знаю, і, то есть, ну, важко адаптуватися, важко знайти роботу.
А які в тебе є, скажімо так, який в тебе попередній досвід? Тому що наше радіо насправді слухає багато і роботодавців, і я думаю, що, можливо, хтось навіть і відгукнеться. Який в тебе попередній досвід, що ти вмієш робити, що би ти хотів робити, можливо?
Я не знаю, як вам пояснити. До війни я займався будівництвом, я працював на СТО, але я не знаю, як зараз складеться, тому що я після поранення я не міг також адаптуватися в Україні, і завдяки своєму молодшому братові, який приїхав і так з таким наказним тоном: зранку вставай, будемо щось робити. Я був водієм-дальнобійником.
Тобто, по суті, ти міг би так само зараз бути водієм. На будові, напевно, би складніше було, але все рівно ти відчуваєш свою впевненість, що ти міг би робити будь-яку роботу, так?
Так, я думаю, що я міг, але все треба пробувати. І сказати, що я цього не зроблю, зроблю. Можливо, в будь-якому випадку я це все зроблю. Просто, можливо, для початку мені потрібно трішки більше часу на виконання цієї роботи, щоб адаптуватися і привикнути до неї.
Тому, друзі, всі, хто нас зараз слухає, дайте людині шанс спробувати свої сили, якщо ви маєте свою власну компанію, якщо ви знаєте когось, хто би міг найняти на роботу Юрія, дайте шанс людині. Я думаю, що Юрій своєю наполегливою працею точно вас не підведе і все вдасться. І насправді, Юрій, ще на завершення тебе хотів би запитати про цей контраст, який є присутній, можливо, тому що зараз ти перебуваєш в Чикаго, який ніколи не бачило, по суті, війну з часів там 19 століття, коли була цивільна війна в Америці. Перед тим ти був в Україні безпосередньо на лінії вогню. І що тебе, можливо, зараз тригерить, що тобі не подобається, що тобі навпаки подобається, за що би ти хотів, можливо, посварити людей тут, а за що похвалити. Є щось, що би ти хотів, от так сказати, звернутися до діаспори?
Я не можу нікого судити і не можу комусь вказувати, як жити своє життя. Але єдине, що я хотів би, щоб діаспора допомагала нашим військовим. І не тільки військовим, і пораненим військовим, бо наша країна про таких, як я, скажімо, ветеранів забуває. Тому підтримка потрібна будь-кому. І це не тільки фінансова, моральна, психологічна, просто порозмовляти, просто піти десь прогулятися, але повірте, таким людям, які Пройшли війну, їм психологічно важко приймати щось, і їм потрібна допомога. Їм дійсно потрібна допомога.
Друзі, не будьте байдужими, допомагайте. В нашій студії сьогодні був Юрій Гайовик, ветеран війни, екс-військовослужбовець 111-ї бригади Збройних сил України. Юрій, дякую тобі за все і сподіваємось, що побачимось в цій студії не раз. Завжди раді тебе бачити. Вітати.
Дякую, до побачення і слава Україні!
Героям слава. Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.